Назви вулиць – це дуже важливо, тому що це символічний простір. І, відповідно, я глибоко переконаний, що має бути в Полтаві вулиця Магдебурзького права.
Історик Юрій Волошин подав пропозицію щодо перейменування вулиці Ляхова у Полтаві.
Сюди була поширена так зване Магдебурзьке право, цілий ряд інших кодексів, які регулювали життя міста. Що в Європі послуговувались такими кодексами, десь там на Заході, що в Полтаві. Це один момент, другий момент. Полтава – найсхідніше місто, куди це право дійшло.
Вулиця Ляхова – одна зі ста двох топонімів Полтавської громади, які увійшли до другого етапу перейменування. Пропозиції щодо назв приймали від дванадцятого до двадцять шостого грудня.
Одна людина могла подавати хоч і на всі сто дві вулиці пропозиції. Загальну кількість пропозицій, скільки подано, озвучити поки що не готові, оскільки ми їх ще опрацьовуємо. Одразу скажу, що в нас, так як і при першій черзі виявилося, що є пропозиції, які надійшли без обґрунтування, тобто вони не розглядатимуться, але ми їх в кількість тих, що надійшли, теж враховуватимемо. Ну, а кількість людей, які подали пропозиції, станом на сьогоднішній ранок, з того, що ми вже встигли підрахувати, це була цифра сто п'ятдесят три. Зараз їх трошки більше.
До другої черги перейменування входять ті вулиці, бульвари та провулки, які названі на честь російських чи радянських військових діячів, політиків чи подій. Це, зокрема, Ватутіна, Зигіна, Лідова.
Наскільки я пам'ятаю, Лідов – це був військовий кореспондент в часи Другої світової війни. Ватутін Микола Федорович. Але свою частку у, у визволення Полтави він теж вніс. Щодо перейменування, чесно вам сказати, не дуже згоден. Бо як і в таксі працював, нові назви вулиць і зараз що є нові назви вулиць, я в рідному місті гублюся.
Учитывая историю и историю нашего города, наверное, есть смысл переименовать на исторически доказанные и которые переходят из века в век истории в честь этих людей.
За словами секретарки робочої групи Тетяни Татаріної, після опрацювання пропозицій працівниками Інституту розвитку міста їх почнуть розглядати під час засідання робочої групи з перейменування. Воно має відбутися сімнадцятого січня. Дарина Литвак, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.